Шановні відвідувачі сайту «Рейтинг Букмекерів», з вами коментатор телеканалу два плюс два, а також журналіст програми «ПРОФУТБОЛ» Олександр Золотогорський. І знаєте, вже починає е, накочувати ностальгія по фіналу, який колись відбувся в Лісабоні. Ось, до речі, футболка з того фіналу. Мені випала честь тоді коментувати матч Реал Атлетико у фіналі Ліги Чемпіонів. Це були неймовірні емоції. Тоді е- Атлетико був дуже близький до титулу, неймовірно підтримували їх трибуни. Тоді на е- стадіоні Далуш перемогли саме вболівальники Атлетико без питань. Е- але Реал зумів в додатковий, в доданий час е- переламати гру. Серхіо Рамос рахунок зрівняв, і потім вже в додатковий час Реал добив Атлетико, виграв той Кубок Чемпіонів. І от зараз, напевно, треба провести якісь паралелі. Цей фінал відбудеться в Мілані, Реал знову гратиме з Атлетико. І я думаю, що матрацники мають спробувати взяти в цьому матчі реванш. Чесно кажучи, Атлетико мене вразив. Я його ховав вже е, на початку плей-офф, коли вони аж надто розважливо грали проти Пе Ес Ве Ейндховен. Думав, що ось фортуна зараз повернеться до них спиною, але в серії пенальті тоді Атлетико перемогли, а потім зняли, які скальпи вони зняли. Барселона, Баварія. Барселони перемогли, програвши в гостях проти Баварії, втрималися, встояли, навіть перевели гру на половину поля суперника тоді, коли здавалося, що Баварія ось-ось і розірве суперника. І ось Атлетико в фіналі. Абсолютно заслужено в фіналі. І думаю, що має у цьому фіналі принаймні не програти. Принаймні знову ми побачимо додатковий час. Е, думаю, що і голів буде небагато. Цей фінал аж ніяк не можна асоціювати з фіналом Ліги Європи, де дві дуже відкриті команди. Тут гра буде дуже і дуже закрита. Подивіться, як Реал долав свій турнірний шлях, подивіться взагалі на гру Атлетико, який буде, думаю, що закриватися з перших хвилин, розраховувати на швидкі контратаки. Тож, думаю, безперечно, в цьому матчі буде тотал менше. І ось так і формується моя ставка на цю гру. Атлетико не програє і тотал менше двох з половиною з коефіцієнтом два тридцять один на паріматч. Якщо хочете, скористайтеся цією порадою.